Я хочу звернутися. Ми їхали 24 години, щоб сказати людям, які знаходяться в Києві: ви не самі, ми такі ж українці, як і ви! Ми українці! Українці! Шановний Євромайдан, ми любимо за вас, ми думаємо за вас, ви в наших серцях, ви в наших молитвах, і ми робимо все, щоб ви не відчували себе одинокими. Також ми привезли з собою плакат, на якому написано: «Янукович, back off! Янукович, back off! Янукович, back off!» Але пан Янукович навряд чи розуміє англійську, тому що він не може вивчити українську. Тому скажу я на його рідній мові, на мові фені, на феніс. Янукович, свали! Янукович, свали! Янукович, свали! Слава Україні!
Героям слава! А зараз, дорогі брати і сестри, заспіваємо героїчну пісню.